Всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі, і сьогодні у нас з вами дуже цікава тема і дуже цікава книжка. Я урвала просто собі Каїнову щелепу і хотіла би трошки про неї поговорити і розрізати її на шматки разом з вами. Але спочатку давайте ж поговоримо, що це за книжка. Це загадкова книжка-головоломка, яка була написана в 1934 році і викликала неабиякий ажіотаж. В чому ж головна ідея книжки і в чому полягає наша з вами задача як читачів? Давайте розбиратись. Основна наша з вами задача – це знайти 6 підозрюваних, а також 6 жертв убивств. Ця книжка складається зі 100 сторінок, які абсолютно повністю переплутані між собою, і, власне, нам треба з вами буде вирізати ці сторінки, розклеїти їх, як в старих добрих детективних фільмах, і скласти 6 окремих історій. Ну і ніби здається, що дуже легко, нічого складного, окрім того, що нам по факту треба читати і перечитувати 100 сторінок декілька, можливо, десятків навіть разів. Але ще одна особливість цієї книжки полягає в тому, в якому році вона була написана, тому що вона прям напічкана цитатами, відсилками з того часу. Ну і це може викликати складність, а також наявність гри слів, яку насправді у нас ти і не перекладеш, а нам треба то все зрозуміти. Це, напевно, єдина причина, чому я її не купляла англійською. Я знаю про неї дуже давно і дуже хотіла її прочитати, скласти цей пазл, але зараз вона вийшла українською і ми маємо з вами таку можливість. Наше українське видання, воно складається з декількох частин. Перша частина – це, власне, пронумерована історія з одного боку, а з іншого коментарі до неї, де нам наш любий перекладач, дуже вам дякую за роботу, описує гру слів, а також відсилки, які ми можемо знайти на цій сторінці. Друга ж частина складається, власне, з листочків, які нам, врешті-решт, треба буде виривати і намагатись поставити їх в правильному порядку. Також в книжці присутня картка нумерації фрагментів і, власне, в кінці картка жертв і злочинців для того, щоб ми записали тут свої відповіді. Всю історію цієї книжки було декілька видань. Перша була пейпербеком, звичайно, але потім у 2019 році випустили карткову версію для того, щоб не трощити книжку, і людям було легше розбирати і розгадувати цей пазл. Ну і, власне, давайте з вами спробуємо її розібрати і розділити на сторінки. Я дуже нервую, я ніколи такого не робила, і мені дуже страшно. Я почну з кінця, бо тут якось можна моїм прекрасним ножичком то все відрізати. Садомія. Поїхали.
Ну, звісно, куди ж без цього? І так, перша є. Давайте поїхали далі. Ну і от ми з вами закінчили розбирати цю книжку. Я ще потім ці сторінки розріжу на 4 частини для того, щоб повністю розкласти і розклеїти їх у себе на стіні, коли почну розбиратись. Загалом подейкують, що офіційно людей, які виграли гроші, а тут давали гроші за те, що ти виграєш, було троє. Але насправді на Reddit є тред, де люди обговорюють і діляться своїми думками стосовно цієї книжки, можливо, допомагають один одному якось розгадати і так далі. То в цілому їх набагато більше. Я не те, щоб дуже впевнена, що я зможу їх розібрати і розгадати так швидко, але я буду пробувати, буду вас намагатись тримати в курсі того, що тут відбувається, тому ставте лайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей.